Так, дивіться, що це таке? Опа. Koffing Basic. два бакса. Pokemon. Прикол. Я таке не замовляв, наче. Так, і дивіться. Піни. Untamed і Sanctum. Там, до речі, вийшла новина, що Sanctum з цього, з Crucible зникає. І прикол в тому, що, коротше, я купив у продавця, він довго не відправляв, я зробив запит на eBay, мені повернув гроші, але посилка поїхала. Так, знову засвітив дані. Ось, і, коротше, оце я не очікував, там цього не мало б бути, бачите, два бакса. Що він це сюди поклав? Коротше, не знаю, мабуть, тому що довго. Це якийсь покемон, та? Ну так, наче покемон. Прикол. Ну, буду продавати картки тепер, значить. Ось, бачите, що відбувається. Я навіть не знав. Так, а це що? Unbroken Bonds. Цікаво, що це, я не знаю. Це у Яксовича треба спитати, він трошечки шарить. Думаю, він мені скаже, що це може бути. Угу, прикольно. Прикольно. Цікаво. Замовляв піни, прийшли картки pokemon. А, і ще й в протекторі, походу, так? Ще й на халяву, як не дивно. Хоча ми з мене мали б гроші вивернути назад, але така ось історія. А, і, до речі, що яка ще новина, я тепер продаю колоди на, в магазині Poke Games, ну, в, в офлайн. І вже на момент цього відео я сподіваюся, що я торгую на GeekPlus точка U A теж таким ось чином. Ось, чи буде ще шортс чи ні, ну, повинен бути шортс, ну, якщо що, буде два. Ну, або будемо пришвидшувати, ну, плюс-мінус, як завжди. Ось, особливо в деяких моментах все. Дякую всім за увагу. Так, дивіться, от таким ось чином. Або отак. Такі картки, піни, два дисплея. Круто, звертайтесь, купляйте колоди. Mass Mutation тепер дванадцять штук є. Цих дванадцять ще у мене там були. Все, всім па-па, дякую за увагу. І до зустрічі у новому відео або на стрімі. І хай ваші ключі обертаються.